І хочу поінформувати вас про те, що ситуація залишається складною. Насправді обстріли відбуваються постійно, і це відчувається буквально в самому місті, і інтенсивність цих обстрілів достатньо висока. Але я відвідав Авдіївку, перш за все, щоб відчути ті проблеми, які сьогодні на собі переживають люди. Я провів засідання штабу, яке ми сформували вчора ввечері. Фактично сьогодні всі служби знають, що потрібно робити, але саме головне сьогодні потурбуватись про людей, як про дітей, які знаходяться в Авдіївці, так і про людей вже похилого віку. Я пройшовся вулицями Авдіївки, хочу сказати, що така атмосфера дуже важка, темна. Сьогодні в помешканнях ми підтримуємо ледве-ледве теплі батареї, щоб сама система функціонувала. Людям дуже непросто. Розгорнули за рішенням штабу по надзвичайним ситуаціям намети. В принципі, місто абсолютно всім забезпечено, продукти харчування, намети для обігріву. І, в принципі, ми повністю забезпечимо і в подальшому таку підтримку. Зараз всі служби абсолютно чітко розуміють, що потрібно робити з водою, теплом. Я дав доручення, щоб на постійній основі ми забезпечили людей питною водою, технічною водою, що є дуже важливим. Ми спробуємо сьогодні підвищити параметри теплоносія відповідними технічними рішеннями. Також на засіданні штабу, я проводив в Авдіївці, є відповідне доручення для відповідних служб, щоб пройти сьогодні одиноких людей, багатодітні сім'ї, подивитися, чи можна їм допомогти, тому що ми розуміємо, що якщо людина одинока і вона знаходиться вдома, то їй треба допомогти, можливо, і продуктами харчування. Вона не може, наприклад, вийти для того, щоб обігрітися в відповідному місці, ми розгорнули. Тому зараз потрібно дуже ретельно слідкувати буквально за кожною людиною в місті. Окрім того, я дав доручення, от сьогодні зранку військово-цивільна адміністрація прийняла рішення про те, щоб припинити навчання. Я думаю, що це абсолютно правильне рішення. Я дав доручення, щоб сформували один осередок навчання для дітей, де можливо було би там на базі однієї школи, тому що 5 шкіл функціонувало в Авдіївці, в світловий день збирати дітей, з ними займатися. В принципі, люди працюють. От на вулиці я зустрічав людей, вони їхали якраз на Коксохім працювати. Звісно, я розумію, що у людей, ну, знаєте, такий дуже, дуже важкий стан, але по великому рахунку я бачив повний оптимізм.
І я надіюсь на те, що режим тиші, який має запанувати, дасть можливість всім технічним службам відновити енергопостачання міста, повноцінне теплопостачання, повноцінне водопостачання. Ви знаєте, що вчора президент припинив свій візит і повернувся до України, скоординував зусилля всієї міжнародної спільноти для того, щоб вимусити ворога. По-іншому я не можу сказати, тому що те, що відбувається сьогодні, це злочин просто проти людства, проти людей, людей різного віку, які живуть в своєму місті, в своїх домівках, а їх просто обстрілюють, тому що ворог вирішив, що він має спробувати на міць нашу прекрасну державу. І зараз потрібно домагатись припинення вогню, тиші, стійку тишу, і тоді це дасть можливість відновити повністю забезпечення водою, електроенергією, і ситуація буде нормалізована. Відпрацьовані всі сценарії, всі, від найпростих і до найскладніших. Практично всі служби сьогодні готові до виконання тих завдань, які будуть відповідно до ситуації. Саме головне, щоб не страждали люди. І от сьогодні моя поїздка саме це висловлення солідарності по відношенню до тих людей, які потерпають від цієї російської агресії. Окремо хочу подякувати українським військовим, які абсолютно мужньо, абсолютно твердо захищають і боронять нашу незалежність і нашу українську землю. І вже коли завершував я зустріч з людьми, це просто було на вулиці. Ви знаєте, от що дуже було, на мій погляд, важливо, що люди самі говорять, це наша українська земля. Ми нікому її не віддамо. Це ті люди, які потерпають від агресії, від обстрілів. Ми буквально були там, я не знаю, максимум до 500-700 метрів до самої промзони, там, де ведеться обстріл. Це все дуже відчувається, ці канонади. Але разом з тим люди абсолютно мужні і вірять в те, що буде мир і буде відновлена територіальна цілісність нашої держави. Якщо є запитання, готовий відповідати.
Інтерфакс Україна. Скажіть, будь ласка, чи на даний момент розпочалися ремонтні роботи, незважаючи на обстріли, власне, інфраструктури? І друге, говорилося про виділення Кабінету міністрів коштів з резервного фонду, власне, для потреб Авдіївки. Про яку суму йде мова? Дякую.
Сьогодні коштів на рахунках обласної адміністрації чи військово-цивільної адміністрації Донецька є достатньо. В місті грошей достатньо. Казначейство працює як годинник, жодних затримок будь-якого фінансування немає. Якщо потрібно буде дофінансувати, ми будемо це робити в необхідних сумах. Немає жодних проблем. Що стосується доступу, в тому-то є проблема, що бригади сьогодні Готові, ми готові виїхати і все абсолютно полагодити. Але обстріл, який йде з тої сторони, не дає можливості це робити, а ми не будемо ризикувати здоров'ям і життям людей, які мають провести ремонтні роботи. Тому зараз дуже важливо припинення обстрілу з боку російських окупантів і відповідним чином, як тільки це відбудеться, буде режим тиші, зразу зайдуть бригади і почнуть відновлювати постачання енергетики.
Так, 24 канал, Олена Маркозян. А у нас таке питання, там ще ситуація з Луганською ТЕЦ, Щастя, да, Міністерство економіки Мінпалива вчора заявляло, що там можуть бути ризики надзвичайної ситуації, що вугілля не поступає через блокаду начебто. Коли буде це вирішена ситуація, ви казали вчора, що немає альтернативи антрациту з цієї ситуації. У нас, наприклад, приймали формулу Роттердам Плюс для цього, щоб не було перебоїв з поставкою. Як ви вирішите енергетичне питання в інших містах?
Шановні колеги, я хочу вам сказати одну річ. От ви задаєте питання про вугілля. Я не хочу його політизувати, я хочу сказати тільки те, що є насправді. Україна споживає 24 мільйони тонн енергетичного вугілля. 9 мільйонів тонн антрацитового. Це вугілля виробляється в надрах України, але тимчасово на неконтрольованих територіях. Підприємства, які добувають, вони сплачують податки в Україні. Наше завдання сьогодні – виробляти електроенергію для українців і тепло. Для цього потрібно вугілля, і ми нікуди від цього не дінемося. Якщо хтось вважає, що він може дати інший варіант вугілля, будь ласка, я тільки це вітаю, постачайте з Південної Африки, з інших країн. Але я наголошую на тому, що завдання прем'єр-міністра і уряду в забезпеченні, в тому числі і електроенергії українських громадян. І я вважаю, що я категорично проти будь-якої контрабанди. Я категорично проти порушення законодавства. Але я за те, щоб не спекулювати ситуацією, пов'язаною з національною безпекою нашої країни. Поставте себе на місце мільйонів громадян, які сьогодні хочуть споживати електроенергію, щоб в них було світло, щоб вони могли зробити, підготувати їжу, щоб вони могли зробити все те, що сьогодні необхідно для нормального життя. І в цьому випадку я наголошую на тому, що сьогодні альтернативи на дану хвилину антрацитовому вугіллю немає. І дуже важливо, щоб національні інтереси держави перемагали. Все інше то є спекуляції, все інше то є теми, про які можна, можливо, багато говорити, але кожен українець має задати собі питання, чи готовий він Вимкнути електроенергію тільки тому, що комусь захотілося заблокувати постачання вугілля в Україну? Дайте самі собі відповідь. І я думаю, що ніхто не має уникнути цієї відповідальності. Блокуєте торгівлю, будь ласка, блокуєте контрабанду, будь ласка, немає питань. Робіть догляд, рентген всього, що рухається. Але все те, що працює в інтересах держави і простого українського громадянина, підтримуйте і супроводжуйте.
Дякую. Колеги, дякую.
Дуже дякую вам. До зустрічі.